Всім привіт! Я Вероніка, і сьогодні я вам хочу розказати про символи України. Згідно з Конституцією України, державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн, які є розпізнавальними знаками країни. Український прапор – це символ пшениці в степах під блакитною аркою неба, який уособлює споконвічне прагнення народу до миру, праці, краси та багатства рідної землі. Державний герб України – золотий тризуб на синьому щиті, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Окрім того, кожен народ має народні символи. Народні символи України – це святині українського народу. Народні символи України є рослинні й тваринні. Українці відтворюють ці символи у вишивці, на сорочках, рушниках, у розписі посуду, в кованих виробах, у розписах печі, в хатах, в окремому виді української творчості, в писанках. До рослинних символів відносяться: калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Верба – символ таємничої сили жінки, плодючості й материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже символізує здоров'я і життя. Вербу вважали прадеревом життя. Дуб означав силу, мужність, витривалість, довголіття, родючість, шляхетність, вірність. Тополя – символ дерева життя, оберіг українців, символ рідної землі, свободи України. Барвінок – символ радісної життєвої сили, вічності, усталеного буття, провісника весни. Чорнобривці – символ України. Для матерів чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлопчачої краси й добра. Діти ж пов'язують ці квіти з образом матері. Для них це символ отчого дому, материнської любові, батьківщини. Квітка маку – символ сонця, безкінечності буття, пишної краси, волі, гордості, сну, отрути.
оберегу від нечистої сили, а також хлопця-козака, крові, смерті. Соняшник – це символ родючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Колосся символізує землеробство, хазяйновитість, миролюбність.
До тварин-символів українського народу належать
співучий символ України. Соловейко – це свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Кінь – символ багатства, могутності, степу, швидкості, волі, символ вірності, відданості. Ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя. Їжак є символом працьовитості та господарності. Зозуля – символ суму і вдівства, весни і водночас нещастя, туги за минулим і страждань нерозважливої матері. Бджола є символом працьовитості, весни, чистоти душі. Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це й символ сімейного благополуччя, щастя, добробуту, любові до рідної землі, батьківщини. Півень. У праукраїнців півень вважався предвісником зорі, сходу сонця, символом світла, вогню, відродження, а отже, пробудження життя. Коза символізує багатство, достаток, урожай і плодючість.
Корова є символом принципу безкорисливого жертвування.
Вони здавна уособлюють красу нашої країни, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!